В першу чергу хотів запитати, а, що ви відчували в момент забитого м'яча, який дозволив зрівняти рахунок?
М, Да просто було дуже приємно, що зміг допомогти команді результативно відзначитись. Така була важка гра, ми перші одразу пропустили. Е, було важливо зрівняти, і ось що так вийшло, що ну, я не очікував, що це буду я. Але зорієнтувався в ситуації, підказали партнери, що ворота ще пусті, тому вдалося попасти. Позитивні були емоції та відчуття того, що я зміг допомогти команді в такий складний момент.
Це був ваш перший м'яч, чи все ж таки до цього вже подібні дії а, були в інших поєдинках?
Були в інших поєді- поєдинках. Футзал такий вид спорту, що воротарі час від часу відзначаються, тому це не саме рідкість. Але для мене це таке нечасте, нечасте событие.
А, Цей поєдинок був принциповим для вас і загалом для команди?
Так, це був дуже принциповий поєдинок для нас, тому що ми програли минулу гру. Для нас було важливо зараз реабілітуватись, е, тому на цю гру ми настраювались. В роздягальні казали, що хлопці, ми програли останню гру, тому ця гра для нас буде под- подвійна вага в на- в неї. Тому так, це була дуже важлива гра, і я дуже рад, що ми змогли перемогти сьогодні.
І наостанок хотілося б почути побажання до партнерів по команді на наступну гру та загалом наших глядачів.
Е, Побажання до партнерів, щоб також викладалися, щоб була ця страсть до гри, щоб було бажання перемагати, тому що Арді — це команда, яка хоче перемагати, у нас дуже амбітний президент. Е, Тому одне бажання, щоб було і здоров'я, щоб не було травм, тому що з травмами буде важко. Е, В цілому, всім побажаю спокійного неба, щоб все було спокійно і життя тривало далі в нормальному руслі.
Дуже дякую, успіхів вам.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!